Смерть у зубах диявола. У США вбивць 16-річної дівчини шукають вже 50 років. Криміналіст розповів про незвичний аналіз жертви окультного вбивства в Нью-Джерсі. У США вбивство 16-річної Жаннетт Де Пальми вже півстоліття залишається загадкою. Її тіло знайшли в лісі через 6 тижнів після зникнення. Те, що вона лежала обличчям вниз, оточена імпровізованою труною з гілок і стовбурів дерев, а також незрозумілими символами на сусідній скелі, наштовхувало на теорію, що вона стала жертвою ритуального вбивства. Про це виданню розповів судовий релігієзнавець. Які ознаки вказують на окультизм у справі Де Пальми? Яке відношення це має до приховання фактів поліцією і звідки взявся свинець у тілі жертви? Про це все у відео, а поки підтримай канал лайком та підпискою. Це сильно допоможе просунутися відео далі. Дякую. Невелике передмістя Нью-Джерсі в США в 1972 році було шоковане загадковим вбивством 16-річної Жаннетт Де Пальми. 7 серпня дівчина з глибоко віруючої багатодітної сім'ї вийшла з дому і зникла. Більше її не бачили живою. Перед від'їздом Жаннетт попередила матір, що поїде поїздом до друзів у сусіднє містечко. Підліток мав зателефонувати батькам і сказати їм, що приїхав, але цього так і не сталося. Тоді її батьки звернулися до поліції, де Пальму оголосили в розшук. Її шукали волонтери, поліцейські з собаками та небайдужі сусіди. Через 6 тижнів тіло дівчини знайшли глибоко в лісі біля старого кар'єру, який в народі прозвали «зубами диявола». Труп знайшла собака місцевого жителя, який відпустив його на прогулянку. Вихованець побіг додому, несучи в зубах частину людської руки. Прибувши на місце подій, поліцейські виявили майже розкладене тіло, яке лежало обличчям вниз. Ліва рука була закинута під голову правої. Перша версія поліції полягала в тому, що вбивство було пов'язане з окультним ритуалом. Повідомлялося, що Жаннетт була оточена дерев'яними хрестами і колодами, влаштованими у вигляді труни, а на скелі були намальовані сатанинські символи. Очевидці розповіли місцевим газетам, що тіло лежало на пентаграмі, а навколо були мертві тварини. І ця інформація залишилася непідтвердженою.
Судмедексперти не змогли відразу ідентифікувати потерпілого, труп занадто сильно розклався, довелося вдаватися до перевірки зубних формул, після чого стало очевидно, що тіло належить зниклій дівчині. Також стало загадкою, як саме вона загинула. На тілі не виявлено явних ознак насильства, на кістках не було слідів ножа чи куль, переломів чи синців. Токсикологічний аналіз також не показав наявності алкоголю та наркотиків у крові Жаннетт. Єдине, що збентежило експертів, так це те, що тканини містили велику кількість свинцю. Високий рівень свинцю в організмі жертви також може свідчити про ритуальний характер вбивства. Багато руйнівних сатанинських культур використовують свинець у своїх ритуалах, включаючи жертвоприношення. Свинець в окультних практиках означає не дорогоцінний метал, плотську свідомість, тілесну людину, яка потребує перетворення. У деяких обрядах ініціації або жертвоприношення використання низького темного свинцю символізує смерть непосвячених, яким доведеться перевтілюватися в новій духовній якості, в новому тілі, пояснив судовий релігієзнавець, фахівець у справі нетрадиційних релігійних культів та екстремістських спільнот. Ще в давнину свинець вважався металом, що володіє магічною силою. На свинцевих дошках дряпали прокляття для ворогів, для заклинань використовували свинцевий пісок, і він міг потрапити в тіло Жаннетти, якщо виключати зовнішній контакт металу з тілом дівчини. За давньою традицією, що склалася ще в епоху стародавнього Риму, коли у вино у великих кількостях додають свинець, який п'ють або насильно вливають людині, яка бере участь у ритуалі, додав експерт. Врешті-решт, не знайшовши іншої причини смерті, коронер знайшов удушення у графіті причини смерті. Хоча доказів саме цієї версії, наприклад, повідомлення про те, що під'язикова кістка зламана, як це буває з петлею або повішенням, не було. На цьому слідчі вирішили зупинитись. До цього моменту засоби масової інформації стали хаотичними і все більше і більше повідомлень стверджували, що вбивство Жаннетт було сатанинською жертвою. Лунали заклики заборонити доступ до книг, які можуть містити хоча б натяк на окультизм. 4 жовтня 1972 року в одному з видань з'явилося інтерв'ю з преподобним Джеймсом Тейтом, який наполягав на тому, що місцева група сектантів вбила Жаннетт, коли вона намагалася просвітити їх і направити на шлях віри. Вона була настільки релігійною, що часто розмовляла з друзями та знайомими про Бога, сказав священник, зазначивши, що коли язичникам читали лекції про силу Христа, проявився їхній фанатизм, і вони її вбили.
Ця теорія також підкріплюється тим фактом, що неподалік від лісу, де було знайдено тіло, знаходиться резервація Вантурх, яку неоязичники зазвичай використовували для сповідування своїх натуралістичних вірувань. Поліція була настільки переконана, що між ними та смертю Жаннетт є зв'язок, що навіть залучила відьму для подальшого розслідування справи. Місцеве управління поліції навіть отримало кілька зачіпок у вигляді анонімних листів від громадян, в одному з яких стверджувалося, що місцева група сатаністів планує вбити дитину на Хеллоуін. У ритуальних жертвоприношеннях, як правило, використовується невинна жертва, не обтяжена гріхами. У судовій практиці нерідкі випадки, коли сектанти викрадають дитину або підлітка з метою проведення ритуалів, в тому числі й обрядів зі смертельним результатом. Найкращою жертвою для деяких груп сатаністів вважається дівчина, незаймана дівчина, яка є фізіологічно чистою, без будь-яких явних ознак інвалідності чи інших дефектів. Згідно з вивченням більшості сатанинських груп, жінка є кращим провідником енергії та сили, ніж чоловік, тому саме дівчину кладуть на жертовний вівтар сатани та Вельзевула. 16-річна Жаннетт Де Пальми повністю відповідала вимогам ритуального жертвоприношення, розповів судово-релігійний експерт. Першим і єдиним підозрюваним після кількох місяців розслідування був місцевий бездомний, який часто блукав біля лісу та скелі, де було знайдено тіло Жаннетт. Через свій зовнішній вигляд його назвали Червоним. За словами очевидців, він зник одразу після того, як стало відомо про місцезнаходження трупа дівчини. Однак, спіймавши чоловіка, поліція не змогла довести його причетність до вбивства. З тих пір було кілька спроб розслідувати злочин, наприклад, плями, знайдені на одязі Де Пальми, але генетичний матеріал був настільки пошкоджений, що навіть неможливо було визначити, чи це була кров чи сперма. Поступово інтерес до справи згас, але наприкінці 90-х ініціативна група журналістів спробувала реанімувати розслідування після того, як редакція отримала кілька листів, що містили подробиці для авторів, редактора журналу Nerd NG Марка Морана та письменника Джессі Поллака. Ґрунтуючись на своїх дослідженнях, вони написали книгу про справу Жаннетт «Смерть у зубах диявола». Автори пишуть про кількох підозрюваних, невідомих поліції, докази приховування доказів і навіть зв'язки з іншими раніше розкритими вбивствами. Правоохоронці не пішли за ними і не продовжили розслідування. Вони посилалися в тому числі і на те, що більшу частину доказів знищив ураган Флойд, який обрушився в 1999 році. Моран і Поллак не злякалися цієї заяви, оскільки шукали вбивцю майже 30 років.
У лютому 2021 році Ед Сальцано, який веде сторінку правосуддя для Жаннетт Де Пальми в соціальних мережах, безуспішно подав до суду на округ, щоб отримати докази та зразки ДНК одягу жертви. Морган і Полак нарешті отримали матеріали справи від прокурора округу Юніон відповідно до закону про свободу інформації. На думку деяких дослідників, початкова фальсифікація і приховування ритуального характеру вбивства Жаннетт Де Пальми була пов'язана з тим, що напередодні вбивства жителі району вже були шоковані жорстоким, релігійно мотивованим злочинним діянням Джона Ліста, який убив усіх своїх членів сім'ї. Спроба нейтралізувати соціальну паніку шляхом приховання важливих фактів, що вказують на релігійну складову вбивства, перетворилася на тривалу боротьбу між поліцією та свідками, правозахисниками та журналістами, розповів судовий релігієзнавець. Версій багато, але підозрюваних немає. Існує ще багато версій навколо справи Жаннетт Де Пальми. Найбільш розрекламованою є та, в якій відьми або сатаністи принесли в жертву дівчину. Однак є і інші, більш звичайні. Поки що ні поліція, ні журналісти не можуть дати однозначної відповіді на питання про те, що стало причиною смерті благочесної дівчини. Справа Жаннетт Де Пальми залишається загадкою навіть через майже 50 років.